Пані Марія, у нас ще два питання, я б хотів би стисло їх обговорити. По-перше, це е, ті самі орлани, е, зали, суперками, дрони-розвідники, які висять, на жаль, зараз навіть глибоко в тилах України. І ми потім маємо Кременчук, Полтаву, інші населені пункти, удари, е, які якраз таки спричинені тим, що росіяни можуть висіти і бачити все, що вони хочуть побачити. Ваш колега, який також старається стисло коментувати, аби не нашкодити, Тарас Чмут, раніше як мантру повторював історію про лелеки. Це, я так розумію, наш такий аналог тих самих дронів-розвідників. Чи достатньо у нас тих дронів? Тому що у мене складається враження, що ми робимо ставку на ударні дрони, дрони, а ті дрони, які бачать, куди бити, вони ж теж важливі, правильно?
Безумовно, це розвідка там, на дистанції п'ятнадцять, двадцять, ну, тридцять плюс кілометрів е, має надзвичайне значення. Розвідка там не тільки батальйонного, бригадного рівня. Чи достатньо у нас цих дронів? Дивіться, я скажу так. У двадцять першому році, коли восени всі медіа трубили про те, що буде вторгнення,
Угу.
західні медіа там говорили, і про це знала, напевне, кожна домогосподарка де-небудь в Бразилії. Українське міністерство оборони законтрактувало на двадцять другий рік, лелек, про який ви згадали, три чи чотири комплекси, умовно, на всю країну, на весь двадцять другий рік.
Угу. А в комплексі скільки штук іде?
В лелеках тоді було, по-моєму, три комплекси, три літаки і одна наземка.
Три. Угу. Угу.
І, відповідно, і ще було буквально кілька виробників, там п'ять-шість виробників, які десь так само в, в межах соціологічної похибки законтрактували на всю країну, усвідомте. Коли, момент, коли весь світ говорить, що росіян стоїть у нас на кордонах і ось-ось почнеться.
Давайте так, в нас гроші були?
У нас були гроші, звичайно.
Були.
Ну і це смішні гроші в масштабах держави.
Угу.
Тобто ми заходили в війну фактично голі. У нас не було нічого, у нас не було ні своїх законтрактованих дронів, ні закуплених там тисяч мавіків, які були необхідні, які, який став там опорним дроном е, тактичного рівня, там розвідувальний, ну і для скидів застосовується.
Угу.
Тобто це був момент, який ми можемо взяти як точку нуль. Відповідно, зараз виробництво знаходиться в, там, в найбільш пікових показниках за весь час війни, з дві тисячі чотирнадцятого року.
Угу.
В той же час важливо розуміти, що розвідувальні літаки – це теж розхідний матеріал. Тобто їх так само збивають механічно, їх гасять радіоелектронною боротьбою. От, вони втрачаються в доволі великих кількостях. Також, до речі, і через людський фактор може бути помилка пілота, погодні умови і багато чого іншого. Чи їх достатньо? Ні, їх недостатньо, їх має бути більше. І нам також важливо розуміти, що і в нас є певні, скажімо так, дистанції, які в нас взагалі не закриті.
Угу.
От, я не буду тут говорити, який в нас діапазон дистанцій не закритий. Військові знають, розвідка знає прекрасно, екіпажі, які працюють, знають. Але в нас є певні е, дистанції, і <clears throat> виробники е, зараз вже над цим працюють, де в нас фактично зона, де ми е, великою мірою сліпі, і де ми не можемо уражати.
Угу.
От, ем, тому вже такий меседж до виробників, раз ви запитали, це меседж про те, що є спільнота. В цій спільноті дев'яносто плюс відсотків зібрано виробників, розробників, е, значить, мілтек зі всієї країни. Я заохочую доєднуватися. Спільнота, до речі, от так і називається теж, це частина проекту Victory Drones. Це спільнота, це не тільки навчання і забезпечення, а ще розвиток галузі, і, зокрема, через такий колективний розум.
Угу.
Там десятки тисяч людей в Signal, Discord. Долучайтеся, де можна знайти про це інформацію в наших соцмережах. Можна просто
Про це наприкінці окремо ще згадаємо, пані Марію, обов'язково.
та, дай, дайте там якісь лінки на соцмережі, бо я, знаєте, я вражаюся, що е, абсолютно ідіотські бувають ефіри з якимось, ну, там, просто людьми, які е, такого представляють колективного Арестовича.
Так.
От. І на, люди дивляться це на мільйони там, чи сотні тисяч переглядів. А десь, де йде якась фахова розмова, конкретні інструменти, як допомогти, як зберегти собі життя, як посилити армію, які є конкретні кроки для перемоги і для того, щоб зберегти людям життя, там, зробити, отримати перевагу на фронті. Ну, окей, давайте це подивляться, там, не знаю, сто людей, тисяча людей, дві тисячі людей.
Це не цікаво. Угу.
І, тобто, там, де немає оцих хайпових заголовків, там, де немає якоїсь, знаєте, там, типу, яскравих оцих клікабельних е, там, речей, там, Путін помре за три дня там, від онкології, там, він там десь в бункері вже помирає.
Так. Так.
Оце ця вся історія така, знаєте, кнопка «виграти війну», якісь дуже дешеві, прості м- прийоми популістичні, вони набирають там і їх дивляться, їх читають і слухають.
Прийоми. Угу.
Я, я дуже заохочую, да, я вірю, що глядачі вашого випуску – це люди з критичним мисленням, тому заохочую підписуватися, читати, дійсно розбиратися в тому, що має значення.
Це не про нас. Ми до слова нагадаємо і залишимо посилання на Фейсбук-сторінку Марії Берлінської, на телеграм-канал пані Марії, телеграм-канал проєкту Victory Drones, телеграм-канал від Victory Drones по розвідці ворога, ну і фонд технологічної допомоги армії Dignitas. З латинської ми зараз бачимо, так, Dignitas, я загуглив, гідність, пані Марія, так?
Тому що все почалося з чого? З Revolution of Dignity, революція гідності.
Угу. У дві тисячі чотирнадцятому році. Та наостанок у нас дві хвилини буквально. Обов'язково долучайтеся, друзі. Я хотів би запитати про майбутнє у вас, пані Марія. Зараз популярні там ролики В західних медіа про те, як летить якась ракета із землі стаціонарних установок, запускаються дрони і розщепляються на шматки якісь і збивають або міняють траєкторію цієї самої ракети, роблячи її збиття максимально дешевим, наскільки це можливо. Якщо можна, за хвилинку можете розповісти, в нас таке буде колись?
Буде. Якщо я можу навіть не за хвилинку, за п'ять секунд. <laughs> Буде, це абсолютно реалістично. Лончери, які запускають, дають можливість дешево збирати, збивати. Це фактично така доволі недорога протиповітряна оборона, реалістична. Технології роїв дронів, трошки відтермінована історія, але теж реалістична. Застосування Computer Vision до наведення вже застосовується. Технології безпосередньо повністю автоматичного оптичного наведення і навігації в процесі розробки, ну та до цього я говорила Computer Vision.
Машина бачення, так? Угу.
А все це реально і це, це майбутнє, яке вже прямо зараз. От воно, ми, ми, ми через війну от за, застрибуємо фактично в це майбутнє, яке колись би там в людство, напевно, займало десятки років. Тобто ми всі в серіалі «Чорне дзеркало», з чим я нас всіх і вітаю.